Українську залізницю Росія повністю знищить, якщо нічого не робити. Опубліковано відео, е, <clears throat> на якому видно, як Російська Федерація відстежує локомотив і б'є по ньому на стоянці. Таких ударів за останні дні десятки. І фактично це дійсно все веде до знищення залізниці. Зараз вираховують поки що рухомий склад, який стоїть на перегонах, на вузлових станціях, і б'ють по ньому. По локомотивам, по е, вагонах, по е, грузах. Але вже в найближчі дні, як кажуть фахівці, з'являться дрони, які будуть відстежувати і бити на ходу. Поки що вночі пересувається рухомий склад, тобто крадучись, наскільки працює ефективно в лапках П П О, що крадучись вночі ідуть ешелони для того, щоб по ним, мінімалізувати по ним удар.